Друзі, усіх вітаю! Подивіться, який у нас сьогодні сонячний теплий ранок. Ось, всім бажаю гарного дня, настрою. А я зараз швидесенько снідаю. Далі я зараз приймаю вітаміни, п'ю вітамінку, каву п'ю, бо я без неї нікуди. І в мене сьогодні дуже багато справ по дому. Коротше кажучи, прибирання, готування, все, що стосується таких хатніх справ, все сьогодні на мені. Так, у нас вже всі попросиналися. Денис сьогодні знову вдома трошки прихворів. Коротше, я починаю з того, що я відкриваю скрізь вікна на провітрювання. Ось і далі зараз починаємо все остальне. Так, далі загружаю прання. Я тут ставлю на дитячі речі, бо тут я перу білу білизну і щоб довго стиралося. Бо обично я тут щоденне прання. Там година-півтора, ну як виставиш. Ось, а це на 40 градусів, ось так. Все, погнали.
Тікай. Тікай звідси.
Не. Ні.
Чего ты от телефоне? Ему так нет.
А я тебе не заставляю.
Нет.
Нет. Виключи телевізор і все.
Не на.
Боня, ти що, мене переслідуєш чи що? Ну просто ходить за мною постійно все. Я вже в хаті поприбирала, трошки справилась. Он приготувала собі місце, хочу манікюр собі зробити. Ну це вже, напевно, буде чуть-чуть пізніше, коли Дениска засне. Тоді я вже собі спокійно сяду і буду робити манікюр, <laughs> коротше кажучи. Ось так. Так, ще хотіла показати дещо. Що? Що? Ой, заборчик ми зняли цей. Звідси від лорда. Він його весь погриз. Він вже розвалювався тут. Дениска, осторожно, бо там цвяшки є.
Да.
Да? Да, лордя?
Лена, они
І там теж зняли ось там. Да, лордя? Що? Хлібчик хоче з'їсти?
Да.
Пішли. Я тут ці пітуньї тоді пообстригала, коли садила. Дивіться, скільки там пройшло, 2 чи 3 дня, я вже не пам'ятаю, не більше. Ось вже скільки квіточок. Така вона прямо аж пишніша стала. І ось так по ходу вони в мене там, просто тут за речами не видно. Ну, коротше, ось тут корзинка. Ось там, там і там. Тут в Дениса перекус. Смачного, син. Їж, їж. Ага. У нас тут маленький перший врожайчик є. Зараз покажу. А! Що, син? Їж, їж. Ось, дивіться, як. Одна, ну ще треба, нехай достигає. І друга. Там червоніти починає. Що, Соня? Що ти пригналася? Перець трошки підростає, помідори також. І огірки посходили через одного.
Одного щось з'їло взагалі. Якісь комахи чи то слимаки, я не знаю. Ось тут тільки корінчик залишився. Ось. Я не буду їх, напевно, на ніч накривати вже, бо вони якісь жовті, білі стають. Ось два зійшло, один. Ну, нехай ростуть. Вже скоро скільки трояндочок, вже не можу дочекатися. Ось цей кліматіс так розплівся гарно. Дивіться, яка краса. Його треба якусь йому таку опору, щоб його було видно, щоб як, ну, не горизонтально його, а вертикально якось поставити. Це треба буде подумати над цим. Ну, вже зараз його чіпати не можна, бо він поплівся, це вже на наступний рік. Він аж туди заплівся. І бігає за мною. Бігає за мною, щоб погладити животика, да? Боня. Але ж красота вже зеленоока. Що, береш з собою? Пішли гуляти. Лордік.
Я ошибку роблю, що я буду.
Може, да.
А?
Може, да.
Бо це, блядь, поки привикне. Ну нічого.
Ну, йдіть.
Де? Пішли нарвем кропиви.
Ось тут щось понасівалося, думала, що це алісум, а це ні, це щось інакше.
Лена, а папа не бусиком.
А. Папа з Лордіком пішов?
Да.
Зараз прийдуть.
Папа один. Папа один. А папа не бусиком. Папа один.
Да?
Лена, папа один. То не буки. А что нет? Лена, а то не буки. Лена, а то не буки. Лена, а трактор. Лена, а трактор.
Ще не посходили. Тут одна ця бідолашна півонія.
Лена,
Пахне.
иди трактор.
Там є трактор, да?
Да.
Добре, пішли.
Папа, да, папа, да.
Треба трошки полити. Квіти ті, що пересаджені. Вже скоро ці лілії зацвітуть. Ну, як не скоро, ну вже.
Лена, а ты стираю.
Що? Грайся, грайся.
Память.
Не. Там.
Да.
Там.
Поливає мама квіточки?
Так.
Да?
І там, тут. Там не тут. Тирать.